Ось і прийшов час рейтингу АЛЛО кращих смартфонів дві тисячі двадцять третього року до п'ятнадцяти тисяч гривень. Всім привіт! Сьогодні в нас зібралось сім крутих девайсів, які однозначно варті вашої уваги. Всі сьогоднішні смартфони мають той набір характеристик, яких вистачить майже для будь-яких повсякденних задач. Смартфони мають круті, яскраві екрани, потужні S O C, що здатні відтворити навіть вимогливі ігри, круті камери, і всі вони коштують менше п'ятнадцяти тисяч гривень на момент запису відео. Та головне, не забувайте, що актуальні акції, знижки та цікаві новини із техносвіту ви можете знайти в телеграм-каналі АЛЛО. Тут кожен день публікують цікаву інформацію, яка дозволяє бути в центрі техносвіту. Тож підписуйтесь за посиланням в описі, а ми переходимо до першого смартфону в нашому рейтингу. І ним став Redmi Note дванадцять Pro. Цей девайс увібрав в собі все найкраще з минулих Redmi Note. Якісний AMOLED-екран діагоналю шість шістдесят сім дюймів і частотою оновлення сто двадцять герц, піковою яскравістю тисяча сто ніт і сертифікацією S G S, яка гарантує безпечні та комфортні умови для вашого зору. S O C в дванадцять Pro встановлений Snapdragon сімсот тридцять два джі, що забезпечує плавність та можливість пограти в якісні мобільні ігри. А автономну роботу забезпечує акумулятор об'ємом в п'ять тисяч міліампер на годину, який має швидку зарядку на шістдесят сім ват. Основна камера — це ста восьмимегапіксельний сенсор, який дозволяє отримати якісні дванадцятимегапіксельні фотографії з гарною деталізацією в будь-яку пору доби. А додаткові камери, такі як надширококутна восьмимегапіксельна і п'ятимегапіксельний макро, чудово розширять варіанти використання камери Redmi Note дванадцять Pro. До того ж, ви можете вибрати при покупці один із трьох кольорів, які доповнять вашу індивідуальність. А модифікація пам'яті вісім двісті п'ятдесят шість надасть безліч простору для зберігання ваших фото, відео чи ігор. І звісно, всі сучасні бездротові інтерфейси Redmi Note дванадцять Pro має на борту, тому він гідно займає місце в нашому рейтингу. А ось наступний смартфон може здивувати наявністю захисту від вологи по стандарту ай пі шістдесят сім, дизайном задньої кришки, що нагадує флагманські девайси, і різноманіттям кольорів корпусу. Все це, звісно, йдеться про Samsung Galaxy A тридцять чотири. Це дійсно унікальний смартфон, бо крім вже перелічених характеристик, він може похизуватись яскравим шість і шість дюймовим AMOLED-екраном, який має максимальну яскравість тисячу ніт і частоту оновлення сто двадцять герц. Задня камера девайсу може похизуватись трьома сенсорами. Основний має роздільну здатність сорок вісім мегапікселів, і вона має оптичну стабілізацію для створення знімків без змазу як вдень, так і при недостатньому освітленні. восьмимегапіксельна надширококутна камера дозволяє захопити багато об'єктів в одному кадрі, а п'ятимегапіксельний макросенсор дозволяє побачити об'єкти, які недоступні нашому оку. За ігрову продуктивність і швидкість роботи системи, які побудовано на сучасному шестинанометровому техпроцесі і разом із акумулятором на п'ять тисяч міліампер на годину Забезпечує день активного використання, без думки про підзарядку. Цей девайс має на борту всі необхідні бездротові інтерфейси, включно з Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять три і N F C-чіпом для безконтактної оплати. Galaxy A тридцять чотири – це крутий девайс, який однозначно вартий вашої уваги. Та на черзі Redmi Note дванадцять Pro п'ять G. Це потужний девайс, який вже своїм зовнішнім виглядом привертає увагу. Смартфон має пласкі грані і немаленький острівок під камери, на якому знаходиться три модулі, де головує основний п'ятдесятимегапіксельний сенсор Sony I M X сімсот шістдесят шість з оптичною стабілізацією. Цей девайс дійсно дивує своєю камерою, а його фотоможливості можна порівнювати з більш дорогими пристроями. А щоб якісно переглядати відзнятий матеріал, Redmi встановили в новинку яскравий шість шістдесят сім дюймовий Full H D плюс Super AMOLED екран з частотою оновлення сто двадцять герц і охопленням кольорного діапазону D C I P три сто відсотків. За продуктивність Redmi Note дванадцять Pro п'ять G відповідає MediaTek Dimensity тисяча вісімдесят, які оснастили просунутим охолодженням для комфортного і довготривалого геймплею в сучасні ігри. А акумулятор на п'ять тисяч міліампер на годину і швидка зарядка на шістдесят сім ват дозволить користуватись смартфоном цілий день та швидко підзарядитись при необхідності. Наразі смартфон має модифікацію пам'яті вісім двісті п'ятдесят шість і модуль Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять два і N F C-чіп для безконтактної оплати. Redmi Note дванадцять Pro п'ять G – це той девайс, який подарує чудову продуктивність і потужні фотоможливості. Наступним в нашому рейтингу знаходиться Samsung Galaxy M тридцять чотири. M-лінійка від Samsung завжди хизувалась своєю автономною роботою, і M тридцять чотири не виключення, маючи на борту акумулятор шість тисяч міліампер на годину. Цей девайс має стримані, більш класичні кольори корпусу, але дизайн залишився впізнаваний за рахунок розташованих на задній кришці трьох модулів камери, де головує п'ятдесятимегапіксельний сенсор з оптичною стабілізацією. Для більшої варіативності при фотографуванні можете користуватись восьмимегапіксельним надширококутним сенсором для захоплення більшої кількості інформації в одному знімку, а двохмегапіксельний макросенсор чудово підійде для фотографування дрібних об'єктів. Екран має діагональ шість і п'ять дюймів, і це Super AMOLED матриця з частотою оновлення сто двадцять герц. Цей дисплей порадує точною передачею кольорів, плавністю та максимальною яскравістю, чого вистачить для перегляду контенту навіть під яскравим сонцем. Для забезпечення повсякденної продуктивності і ігрові можливості смартфон оснастили восьмиядерним Exynos тринадцять вісімдесят, а модифікації пам'яті вісім сто двадцять вісім вистачить для зберігання фільмів, ігор і іншого контенту. Та не переймайтесь, якщо буде потрібно, можна замінити одну сім-карту на карту пам'яті об'ємом до одного терабайту. Девайс дійсно вартий вашої уваги. Його оснастили трьох з половиною міліметровим джеком і всіма необхідними бездротовими інтерфейсами, включно з Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять і три і N F C чіпом. M тридцять чотири – це робоча конячка, яка порадує своїх покупців неймовірною автономністю та крутими фотоможливостями.
Ось ми й пройшли екватор рейтингу АЛЛО кращих смартфонів дві тисячі двадцять третього року ціною до п'ятнадцяти тисяч гривень. І ми підійшли до компанії Motorola і її смартфону джі вісімдесят чотири. Перший раз, побачивши цю новинку на сайті АЛЛО, вона мене вразила варіантами кольорів корпусу. Та ззаду ви зустрінете острівок під камери, де головує основний п'ятдесятимегапіксельний сенсор з оптичною стабілізацією. Він дозволить отримати деталізовані знімки як вдень, так і вночі. А восьмимегапіксельний надширококутний сенсор знімає все, що побачить ваше око. Із особливостей джі вісімдесят чотири варто відзначити якісну шість з половиною дюймову пі олед матрицю з роздільною здатністю Full ейч ді плюс і частотою оновлення сто двадцять герц. А завдяки охопленню кольорного діапазону ес ар джі бі сто відсотків ця матриця чудово підійде для редагування відзнятих фото і відео. Новинка має чудові ігрові можливості завдяки Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять і потужний стереозвук, який дозволить максимально зануритись в геймплей. А батареї на п'ять тисяч міліампер годину вистачить для активного користування цілий день, без думки про підзарядку. Крім того, Moto може похизуватись модифікацією пам'яті дванадцять двісті п'ятдесят шість і повним набором бездротових інтерфейсів, включно з Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять і один та ен еф сі-чіпом для безконтактної оплати. Далі в рейтингу АЛЛО смартфон, який лише недавно з'явився в Україні, але вже встиг завоювати серця своїх покупців дизайном та функціональною системою. Все це про HONOR Magic п'ять Lite. Девайс дивує своїм дизайном. Тонкий, витончений корпус і невелика вага створює флагманські відчуття від користування новинкою. А шість шістдесят сім дюймова Full ейч ді плюс о лед матриця з частотою оновлення сто двадцять герц має вигнуті грані під кутом сорок п'ять градусів, що тільки посилює відчуття преміальності. Крім того, він підтримує передачу понад мільярду кольорів і має максимальну яскравість вісімсот ніт. Та щоб забезпечити чудову швидкість роботи, девайс оснастили потужним Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять, який разом із батареєю на п'ять тисяч сто міліампер годину забезпечує до двох днів автономної роботи. Крім того, смартфон підтримує швидку зарядку на сорок ват, яка за тридцять хвилин надасть до дванадцяти з половиною годин перегляду відео. Звісно, Honor має цікавий набір камер, основний сенсор з роздільною здатністю шістдесят чотири мегапікселі, який надає чудову деталізацію при денному освітленні, п'ятимегапіксельну надширококутну камеру і двохмегапіксельну макрокамеру для збільшення варіативності фотоможливостей на п'ять Lite. Новинка має модифікацію пам'яті вісім двісті п'ятдесят шість і повний набір бездротових інтерфейсів, включно з Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять і один і ен еф сі-чіпом для безконтактної оплати. Та останній представник нашого рейтингу – це Motorola Edge сорок, який мене дуже здивував. Цей девайс має неймовірне співвідношення ціни до характеристик. Ще тільки взявши новинку в руки, ви відчуєте прохолоду від алюмінієвої бокової рамки, а задня кришка має цікаві кольорові виконання, які допоможуть підібрати девайс під ваш стиль. Спереду смартфон отримав загнуту по краям шість шістдесят сім дюймову пі олед матрицю з роздільною здатністю Full ейч ді плюс та частотою оновлення сто сорок чотири герци. Цей дисплей передає дуже плавне зображення, яке чудово доповнюється якісним стереозвуком. Та якщо повернутись до задньої кришки, там ви знайдете основний сенсор камери на п'ятдесят мегапікселів з рекордною апертурою еф один і чотири і оптичною стабілізацією. Це забезпечує якісні фото і відеоможливості в будь-яких умовах – вдень, ввечері або вночі. А для захоплення більшої кількості об'єктів на одному знімку Moto оснастили Edge сорок тринадцятимегапіксельним надширококутним сенсором, а за якісні селфі відповідає тридцятидвохмегапіксельна фронтальна камера. Бажаєте пограти в вимогливі мобільні ігри? Edge сорок не обмежить вас в бажаннях завдяки потужному MediaTek Dimensity вісімдесят двадцять, який доповнили просунутим сховищем стандарту ю еф ес три один. Модифікація пам'яті ще доступна для покупців, порадує об'ємом вісім двісті п'ятдесят шість. Та Moto Edge сорок має на борту ен еф сі-чіп для безконтактної оплати, Wi-Fi шість і Bluetooth п'ять і два. Крім того, компанія Moto оснастила цей пристрій захистом від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім. Edge сорок – це справді майже безкомпромісний девайс, який можна придбати не за всі гроші світу. І на цій високій ноті ми завершуємо рейтинг АЛЛО кращих смартфонів дві тисячі двадцять третього року до п'ятнадцяти тисяч гривень. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі АЛЛО. Бувайте!